Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Сьогодні Олександр Чижевський, який щойно був на ваших екранах, і його агробізнес протистоятимуть Маріуполю.
Олександр Мельниченко.
Гра пожвавилася у Ф С К Маріуполь. Зараз хороша атака, удар в ближній кут на місці. Голкіпер, але що тут? Порушення правил. Дуже зручно нападник пробивав ближній від себе кут, якраз туди, де і перебував воротар. Третя хвилина, у нас перший небезпечний момент. І зараз знову Мельниченко. Мельниченко вступає у відбір. Удар Мельниченка! Шедевр просто забиває Іван! один нуль. Оце так удар вдається восьмому номеру. Він сам собі створив цей епізод. Дивимося ще раз, як він тут обікрав опонента, і погляньте на цю траєкторію, на цей удар. Шансів у Микити Мінчева було, звісно, дуже мало потягти. Насправді, здавалося, що мав би заблокувати Роман Білий, капітан агробізнеса, але Мельниченко настільки...
Команди «Агробізнес» забиває Іван Мельниченко, номер вісім.
Матвій Зубков, він сьогодні дебютує в стартовому складі та виконує закидання вперед на Іллю Зубкова. Простріл низом, немає удару, як у паралельному матчі, де вирішується доля першого місця. Однозначно, ця трансляція заслуговує вашої вподобайки, тим більше зразковий відбір м'яча від футболістів агробізнеса. Ще одне закидання можна перекидати. Караващенка, порожні ворота, але вибиває в останній момент Іллі Караващенка. І дивимося повтор попереднього епізоду, коли Волков усе правильно робив. Але зараз вони дійсно змушені оборонятися, змушені грати без м'яча і подекуди звільняти ось такі привабливі зони для суперника правим флангом. Іде атака, немає навісу, немає прострільної передачі. Лише зараз Караващенко на місці. Дуже багато останнім часом агробізнес дозволяє собі за своє рішення. Мельниченко буде бити з лівої, пробиває Мельниченко. Одного разу пробив Мельниченко дуже красиво, тоді правою бив, зараз лівою. В центрі поля тепер Булгаков, Гошкоделя і Мельниченко, Харжевський праворуч у захисті. Ліворуч буде хороший момент, але повз ворота летить м'яч. З ним суперників і Усі передумови були для забитого м'яча. Помилка від нього, втрата м'яча і ще одна небезпечна атака агробізнеса. Зараз можна і пробити на замасі. Вдається прибрати Галенкову, і м'яч летить повз ворота.
Заміна: замість дев'ятого номера Гошкодері Віталія на поле виходить номер.
Опоненти. Зараз перехоплення. Касімов. Падіння, не було порушення правил, але Касімов швидко підводиться. Він на м'ячі, можна віддати передачу, звідси можна пробити. Толочко, Толочко готує удар і Караващенко. Це так сейв. Робить сейв, рятує свою команду від пропущеного м'яча. Дивимося ще раз, куди летів м'яч і як кінчиками пальців Караващенко перевів його на кутовий. Доволі видовищний епізод. Вероніка Васильченко дивиться на годинник і дає фінальний свисток. Завершується наш поєдинок, заключний матч чемпіонату Маріуполь Агробізнес. один один. Рахунок нічия.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.